Мирноградська міська лікарня знаходиться у відносній близькості до лінії фронту. Проте, попри це, все одно продовжує свою роботу. Аби закрити усі базові потреби громадян, персоналу вистачає і евакуація лікарні з міста поки що не планується.
Ситуація у лікарні стабільна, всі відділення лікарні працюють в штатному режимі, лікарі всі на своїх місцях, тому кожне з відділень виконує свої задачі. Планується евакуація деякого обладнання, яке в нас в достатній кількості, тому для безпеки було прийнято рішення вивести частину обладнання. Але це не вплине на надання медичної допомоги мешканцям.
Ще взимку медсестри Мирноградської лікарні били на сполох з приводу затримки заробітної плати. На сьогоднішній день договори з НСЗУ уже перезаключені, тож до кінця року фінансове питання можна вважати закритим.
Ми перезаключали договір, бо він у нас був заключений на 3 місяці, а зараз ми його вже підписали, тому до кінця року проблем з виплатою заробітної плати не буде.
На сьогодні на стаціонарному лікуванні тут перебувають близько 240 пацієнтів з різних куточків Донеччини. Всі вони отримують належне лікування.
Так, ми отримуємо гуманітарну допомогу від різних донорів. Це і вироби медичного призначення, і лікарські засоби, і продукти харчування, засоби гігієни.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі.